Під тягарем хреста Свого Томився, падав мій Спаситель. Я був причиною того. Прости, прости, мій Відкупитель.
Ішов на гору до мети, під ношею він спотикався. Йому було так важко йти, та йшов відважно, не вагався. Юрба, мов море в буревій, кричала грізно, насміхалась І виливала весь гнів свій, а кров святая проливалась.
Бажав обняти цілий край, слабих, нещасних він потішив.
Життя, щоб дати неба рай,
А світ розп'яв його, повісив.
О, чоловіче грішний ти, чому собі зірвав всі рози, а для Христа, що з висоти, лишив колючки, смерть, погрози. Тебе заплата страшна жде за беззаконня, за знущання. Покайся швидше, суд вже йде. Господні праведні карання.
Господні праведні карання.